Друзі, всім добрий день. шосте березня, я в Одесі. Ніч в Одесі пройшла неспокійно. Ворог знову обстрілював всю нашу країну, Одесу в тому числі. Загалом було випущено сорок два дрони, тридцять вісім збито нашими силами Зе Се У, вісімнадцять збито над Одещиною. Це якийсь то жах. Всю ніч, я ж кажу, ми в стресі. Растя теж вже почала лякатися цих вибухів. Раніше вона взагалі на них не реагувала. Ну, це, напевно, вже нервова система не, не витримує, вона дає збої. До речі, я теж, от я коли, коли кажу батькам, що мені було страшно, цей, то батько мені каже, як, ти ж завжди, навіть в Херсоні, коли там стріляли, все, я така, та нічого, стріляють, нічого страшного. Е, отак, якось не було в мене, а зараз в мене прямо такий панічний страх. Тож уже ніякі нерви не витримують цього всього, але я завжди кажу, що комусь гірше, ніж нам. Є військові наші, які ем, цілодобово в цьому пеклі знаходяться і не можуть ніяк. А ми якось тут трохи заспокоїлися ці вибухи, ми встали і пішли то на морячка відвліклися, то фільм якийсь собі вимкнули, то на виставку пішли. Нам набагато легше, а є, я ж кажу. Тому думаємо о тому, що комусь гірше. Тому зараз не на часі нить, от нить точно не на часі. Я хожу по якимось дебрям, а чому я тут хожу? Тому що в мене Растінька. <laughs> Я за нею начебто йду за нею, а взагалі-то не знаю, де вона. Так, який у нас сьогодні план дій? Нам прийшло відправлення. Зараз ми з вами йдемо на пошту, забираємо відправлення, потім, потім повертаємось додому, робимо розпаковку, а потім ми йдемо далі. Куди далі? Це буде е, сюрприз. Я ще не вирішила, в мене багато планів, багато фантазій, але це все згодом. Давайте по порядку. Йдемо на пошту, забираємо відправлення, дамо розпаковку. Тож ходімо. Друзі, ми вже вдома і у нас зараз розпаковка. Растюня, розпаковка. Вставай. Не хоче. Растя, Растя таке не любить, тому що тут нема сосисок, нічого. Тут кава, Растя каву не п'є, а чи, особливо від магазину двадцять п'ять Coffee Roasters. А чому? Тому що в магазині двадцять п'ять Coffee Roasters тільки натуральна кава, без всяких барвників, домішок і всього, без всяких гадостей. А Растя таке не любить. Тому вона не приймає участь в розпаковці, розпаковує одна я, а Растя лежить і чекає. Отож, кава від магазину двадцять п'ять Coffee Roasters, де представлено більше сорока позицій кави з тринадцяти країн світу. Менеджери цього магазину зможуть вам допомогти вибрати каву на ваш смак. Вам тільки треба уточнити свої уподобання, і вам все-все допоможе. Помол кави в цьому магазині безкоштовна, доставка від триста п'ятдесят гривень по Україні безкоштовна, також є доставка в Польщу, Латвію, Литву, Естонію, Румунію. При замовленні від півтори тисячі безкоштовно.
Також цей магазин допомагає нашим З С У. І ви самі можете придбати каву для З С У. Зараз восьме березня, і ви можете нашим дівчатам-захисницям зробити такий комплімент в віді кави. Для цього вам потрібно зайти на сайт, знайти кнопочку «Кава для військових», нажати і слідкувати далі за інструкцією. Тож порадуйте наших військових. Також вони допомагають нашим тваринкам. Український бренд, а ми підтримуємо українське. Тож розпаковка! <laughs> Розпаковка! Так. О, це як завжди. Для мене розпаковка — це щось важке і страшне. Начебто так. Тут обрізала далі. О, ага. Обрізала. Опа! Такої кави у нас ще не було. Растя! Клас! З котиками. З котиками. сорок позицій кави не, не вистачить життя, щоб спробувати всю. Таку я ще не пила, і це добре, що щось новеньке. Е, так. Кава натуральна, смажена в зернах. Дякуємо! Дякуємо! Друзі, я вам розказую цікаві факти, да, останнім часом. І знаєте, що я згадала? От коли сказала, що життя не вистачить, то прочитала такий цікавий факт, що наше життя, нам здається, начебто воно довге таке, ну це здається до тридцяти п'яти років, а потім ми вже розуміємо істину, що не таке воно і довге. Так ось, який цікавий факт, що якщо взяти життя людини вісімдесят років, то це чотири тижні, чотири тисячі тижнів. чотири тисячі тижнів. Спочатку треба дожити до вісімдесяти років. Це теж немало в нашому часі, тим паче, да? І от вісімдесят років – це чотири тисячі тижнів. Це дуже мало, мені здається. Тож поспішайте, біжіть в магазин за кавою, щоб <laughs> треба, треба спробувати всю каву в магазині двадцять п'ять Coffee Roasters. Я не сказала головне, з промокодом ната двадцять впродовж місяця ви зможете придбати будь-яку каву, крім дріпів, комбо і наборів в цьому магазині зі знижкою двадцять відсотків. Тож поспішайте, приємних покупок і е, добрих ранків і спокійних вечорів. Разом до перемоги підтримуємо українське. Друзі, ми вийшли на прогулянку, йдемо далі. А поки ми йдемо, я хотіла вам сказати, що коли ми записували розпаковку, то роздався вибух. І він ще записався на відео. Як це було, подивіться. Тихо, тихо. Стоп!
Ось так ми і живемо. Вибухи, краса. Зараз я хочу вас запросити на художню виставку, яка називається «Весна». Весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Художня виставка «Весна», яка присвячена одеському поету, письменнику, журналісту, громадському діячу, професійному військовому Івану Рябухіну. Тож ходімо, подивимось, заспокоїмось чимось красивим і прекрасним. Отак і живемо в таких коливаннях, да? То тільки що вибухи, потім заспокоїмось красою, потім знову вибухи, ніч не спимо, йдемо до морячка. Фух, можна витримати це все? Ходімо. Да, ми зараз в бібліотеці Паустовського, саме тут проходить виставка, і зараз подивимось. Весна. Весна йде, красу несе. Це нам знайомий камінь, так? А таку картину ми теж бачимо кожного дня. Далі тут куточок Паустовського, його книги, там теж трохи картин. Подивіться на розмір цих мушлі, а це, це їжак якийсь. О, мама мія! Україночка з нашим захисником. Чекай.
Є куточок з книгами одеських письменників, поетів, письменників. І ці книги, вони підписані авторами, авторами і в подарунок принесені цій бібліотеці. А ще цікавий оцей куточок — морська бібліотека кают-компанія. Подивіться на ці мушлі. Тарас Григорович.
Значит, передайте, пожалуйста.
Друзі, ми йдемо далі, і зараз нам треба зайти на привоз. Привоз кожного дня. Так що, е, як, наша постійна рубрика «Привоз». Ні, зараз я зайду, мені треба рибки купити, тому швиденько з вами забіжимо. Е, забіжимо, біжимо, забіжимо. І це, і йдемо далі. Ми прийшли до Світульки купити рибку, а Растя знайшла добрих людей і її вже пригощають ковбаскою. Ну от як, поки я стою в черзі, Растя вже там їсть. Поки хтось вибирає рибку,
Костя, почем есть тунец? Есть марлин.
а хтось... Вялена рибка по дев'ятсот.
А он тут есть вяленый? Марлин и эскалары по девятьсот. А тунец это кла- красный, он тысяча сто, правильно?
Угу.
Ага, вот это и вот это девятьсот.
Все, і тисяча сто тунець.
Спасибо, Костя.
Знайшли до... А вон вона пішла сі. А чого ти там, Растя? Підійди ближче. Вон. Ну і ти не зловила, Растя. То дуже близько. Все, дякуємо, Растя, дякуємо досить, дякуємо. Все.
На вулиці дуже багато квітів. Зі всіх сторін привозу продають квіти. Мімоза дев'ятсот гривень кілограм, продають на кілограми. Тюльпанчики від двадцяти п'яти гривень. Скільки мімоза ваша? П'ят-, п'ят-, а ця скільки кілограм? дев'ятсот. Квіти скрізь. І проліски продають по тридцять гривень маленький букетик. А проліски їх же не можна продавати. Чи можна вже? Я щось заплуталася. А скільки ваші ці цвіточки?
Е, сто тридцять гривень.
сто тридцять.
А вазу, ці тюльпанчики сорок п'ять штучок.
Скільки тюльпанчиків?
Тюльпан сорок п'ять,
А, все.
вазончики сто тридцять.
Красиві. Ми вже вийшли з привоза. Ну що, Растя знайшла знов добрих людей, як ви бачите. Сьогодні в неї не вдавалося спіймати. Ми якось бачили, що у жіночки, я виправдовую Расті, бо я знаю, що вона в мене крута. Але бачили, як жіночка кидала дуже близько до цього прилавку, тому Растя не змогла. Ну нічого. Головне, щоб було дуже смачно. Боже, я дивлюся, що її кидають і кидають. А я поки відвліклася на цю рибу, то чекала чергу, потім вибирала. Дивлюся, що там процес іде і іде. Я тепер хвилююся, щоб Расті погано не було. Мене спитали, можна їй дати? Я кажу, можна. А там дивлюся, я ж не очікувала, що там будуть <laughs> давати і давати. Я кажу, ні, припиніть, бо я зараз теж з нею стану. Ви що, такі шматки ковбаси ріже кидає, ріже кидає. Ви бачили, які шматки? Там не просто трошечки, а такі добрі люди в Одесі. Так що приходьте, купуйте. Я кажу, що добро, воно повинно знаходити теж добро. Тобто відгук добром, жіночка пригостила, ми в неї щось купили, ви прийдете, купите. Потім оцей процес, цей ланцюжок добра, він повинен працювати завжди. А ми йдемо далі. Ми приїхали до парку Шевченка, зараз спустимося на Ланжерон. Я дивлюся, тут теж квіти продають. Квіти продаються скрізь, і ми тут з вами ходили біля привозу. Я, чесно кажучи, трошки розгублена оціми всіми подіями, вибухами, що це було. Ніяк не де ніякої інформації, тому я трошки на своїй хвилі, може, щось сказала, щось не показала, але е, зараз тоді доскажу, що квітів дуже багато, от дуже багато. Біля привозу, і навіть не обов'язково, що це якісь е, відокремлені торгові точки. Так, серед вулиці стоять і продають.
Ух, як красиво хмаринки, да, сьогодні? Таке небо. Тож ми звикли останнім часом туман, туман, зараз бачимо хмаринки і любуємося. Дійсно вони красиві. Растюня, добрий день. Добрий, добрий день. Вже скажи добрий вечір, ти прокинулася, да? Ходімо, вже дійсно вечеріє. Ми цілий день де ми ходили? На виставки, на то, на сьо. Ланжерон, шостого березня. Чаєчки, стільки чаєчок летає. Растя, ми йдемо на море. Пішли. Растюня хоче до дельфінчиків, але в них зараз виступ. Растя. Може пізніше, може на зворотньому шляху будемо йти, та він закінчиться, і вони будуть вільні. А зараз он, я чую, що вони виступають. Чи ти до крокодила хотіла, Растя? Тут же ж таке, світ кліном на дельфінах не сошовся. Ходімо, Растя. Морячка, добрий день. Стільки чайок і ніхто їх не годує. Пошуку їжі, нема добрих людей, да, чаєчки? І у нас нічого нема. Та я чайкам нічого не ношу. Такі чайки в Одесі, вони крупу не їдять, а хліб, хліб, кажуть, не можна давати. Не просто кажуть, а так і є. Тому я нічого, я їх не годую. А тут кайфуліки, боже, Растя! Ще вибирає, де сміття якесь, ці водорослі, все повиносила з моря, там і Растя, а? <laughs> Растя! Ну що ти робиш? Sexy girl. Голі плечі. Ой, Растя. Боже, я не можу. Растя. Все, я не буду на це дивитися. Ви що? Зараз прийдемо додому, будемо купатися з шампунем, все як положено. Ну ти що? Подивіться на неї. Растя. Кайфує, кайфує. Вона вже не просто оце качається, вона вже лягла, нюхає там щось чи що. І все, і пішов кайф. О, мама мія, Растя! От йолки, я поки підійшла, так сиділи, три ворони, сіли так, сидять одна напроти одної. Що вони там? Сходка якась у них, Растя. У нас на районі, ага, конкуренти там. <laughs> Подивіться на цю. Растя, ти смішна така. Растя, хто буде це все прати? Кожен день.
Растя, ти дівчина, що ти робиш? Ти дівчина. Знов. <laughs> Ой, я не можу. Вибираю там, де сміття, я ж вам кажу, бо воно пахне, воно пахне рибкою, все, як вона любить. О, смакота! Смачні кайфуліки, які вони смачні. Так ми прийшли на море і сонечко вийшло. От як? Як воно нас любить, як воно нас зустрічає, наше моречко, а? Растя, як завжди, вже підійшла там, де дитина, все, і вона хоче, щоб з нею гралися. Боже, вона так любить діточок і любить компанію.
Григорович, добрий день. Добрий день і до побачення, бо ми вже йдемо, але хотіли тобі сказати, що ми тебе сьогодні бачили в бібліотеці. Бачили, не бачили, а ми вже йдемо додому. Тож, друзі, всім приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.